Такий пацієнт на реанімацію. Це дерево, яке купувалося відразу в горщику під Новий рік. Воно таке трошки занедбане. І для того, щоб його реанімувати, нам потрібно діяти наступним чином. Перший крок. Беремо мікоризу, змішуємо з ґрунтом і при пересадці додаємо цю ґрунтосуміш в лунку. Це дозволить дереву швидше прижитися, і ось ці мікоризоутворюючі бактерії почнуть швидше розвивати коріння цього дерева.
Мікориза одразу не утворюється. Ми можемо додавати мікоризуючий препарат при посадці, пересадці, але рослина вже гине на тому відео, потрібно терміново її рятувати, тому ми повинні пролити стимулятором коріння. Запрацює коріння, буде поступово відновлюватися рослина. А мікориза це вже запрацює вона через два-три місяці. Рослина вже загине на той момент, якщо більше нічого не зробити. Радіфарм, укорінювач Кеміра, циркон, бюджетний циркон. Пролили, дали поштовх рослині. Ось.
Наступне. Удобрюємо ось таким добривом. Пропонуємо безхлорне добриво від Яраміли. Це комплекс, який і після пересадки, і протягом всього сезону ви можете використовувати як для хвойних рослин, так і для інших рослин на вашій ділянці, там для самшита та для інших.
В складі цього добрива азоту більше, ніж фосфору. Я б радила застосовувати таке добриво на здорових рослинах, які у вас зростають вже більше року. Якщо рослина хворіє, їй потрібні фосфорно-калійні добрива.
І обов'язково провести профілактику від кліща, оскільки такі дерева, які стояли в будинку чи в кімнаті, дуже часто е, хворіють, мають слабкий імунітет, необхідно провести профілактику від кліща. Це ми робимо препаратом Тіовіджет е, та Вертемет. В принципі, це цілий комплекс для того, щоб відновити ось таке дерево.
Дійсно, може бути павутинний кліщ, якщо рослина в зимовий час знаходилася в теплому приміщенні. Але не спрацює Тіавет Джет, він працює при більш високій температурі, плюс двадцять і вище. Вертімек ось так застосовуйте, і не можна поєднувати ці обидва препарати.